Смайлик другу простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок з добрим днем. Нашу зустріч розпочнем. Вітаю вас, друзі, мої любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, це зима, а ще кажуть, зима-чарівниця. Зима ще й чаклунка, бо не хоче поступитися весні. Зачаклувала картинки. Треба ваша допомога, бо не прийде на землю весна. Уважно розгляньте окремі частини картинки та скажіть, що на ній зображено. Так, це ялинка і наше улюблене свято Новий рік. А тепер будьте уважні. Навіть Святого Миколая зачаклувала зима. Наступна картинка. Будьте уважні. Та це коробка з подарунком. А тепер що це таке? Здогадайтесь. Гадаю, всі склали наші улюблені рукавиці. Що ж це за предмет на картинці? Мені самій цікаво. Відгадаємо, діти? Коли склали частинки картинки, вийшло, що це у нас ковзани. А це у нас хто? Подивіться уважно. Та це ж сніговик. Малята, будьте уважні, що ж тут на картинці? Ой, зачаклувала зима, зачаклувала цю картинку. Що ж це таке?
Та це санки Святого Миколая з подарунками для малят. Друзі, давайте пригадаємо, які картинки ми з вами розчаклували. Що це було? Ялинка, Святий Миколай, коробка з подарунками, рукавички, ковзани, сніговик і санки Святого Миколая. Пишаюся вами, малята, так незабаром і весна прийде, адже скоро стрітення зими і весни. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята. До побачення!